Не можу зварити їсти дитині. Жителі будинку Героїв Майдану 57А без газу другий місяць через несправність системи газопостачання. Організували збори управительської компанії будинку «Місто Сервіс» та «Чернівцігазу». Склали кошторис ремонту, однак роботи призупинились. Чому, розкаже Євген Пасайлюк.
У житловому будинку на вулиці Героїв Майдану 57А 171 квартира. 16 липня 2024 року тут немає газу.
16 липня десь близько 6 години вечора приїхали газовщики, виключали газ. Пояснили, що в нас стала аварійна ситуація, витік на четвертому під'їзді. Вони виключили, потім ми сиділи, може, 2 тижні без газу, зібрали нас місто сервіс, що ми вирішили ситуацію. Чи ми будемо платити, чи вони, бо ми маємо кошти на балансі. Ми вирішили, що будемо платити місто сервіс. Заключили договори з газом. Вони приїхали, нам поміняли трубу, сказали, що будемо підключати через тиждень. Приїхали, підключення вони не зробили, сказали, що над кожним під'їздом витікає газ, і тепер треба замінювати, чекати ще десь так само, плюс-мінус. Ми зверталися в газову, газова сказала, що вони розкладають кошторис, віддати в місто сервіс, потім місто сервіс буде вирішувати, чи вони будуть оплачувати, чи мешканці будинку.
Лідія Помпуш доглядає за сином з інвалідністю. З 16 липня немає можливості приготувати їжу для дитини через відсутність газу.
У мене плітки немає, треба купляти. Чайника в мене немає, тому що в мене син на інвалідності і я на пенсії. Кажуть, доки не уплатите, суму ніхто не каже, чи сервіс має сервіс, тоді, тому що ЖЕК тоді теж ЖЕК.
Це сервіс має платити. Най не
ЖЕК не хотів, бо немає грошей свят. То міськрада нам заплатила. Тепер сказали сервіс, що у нас 100 тисяч на балансі, що немає чим. І роботи ніхто не робить. Вони прийшли, подивилися і все. Скажіть, будь ласка, як далі виживати?
Марія Саф'ян, 35 років, живе у цьому будинку. За її словами, газові труби тут ніколи не змінювали.
Тут будинок більше пенсіонери. Мені 75 років, у мене інвалідність другої групи. Я маю лікуватися, я маю йти платити. За що? За те, що вони не оплачували, раніше ж РЕПи оплачували це все. Тепер повинно місто сервіс. Нам тут сказали, створюйте ОСББ. ОСББ – це місто сервіс, це наше ОСББ. Тому що для таких будинків створили оцей місто сервіс, який люди не могли брати на баланс будинок, який 50 років не ремонтується. Нічого, ніякої газової, я живу 35 років, ніяка газова служба не була. А тепер, як виявилося, у нас поломка за поломкою. І тепер людям робити що? Жити за що?
Олександра Сенчук виховує місячну дитину. У квартирі купили електричну плиту, адже коли з'явиться газ, невідомо.
Це неможливо так жити, вже півтора місяці немає газу. І люди користуються плитами, люди гріють воду. Це дуже тяжко насправді, в кого бойлер ще ладно, в кого газовий котел, це взагалі велика біда. Куди йдуть кошти на доставку газу, як обслуговуються труби на протязі багатьох років, як видно, нічого не робилося.
Тому що люди платять гроші і дуже цікаво, як вони всі розподіляються.
Ми разом із жителями будинку на вулиці Героїв Майдану 57А прийшли до місто Сервіс, щоб роз'яснити ситуацію.
Підскажіть, будь ласка, зараз газова служба має вам надати документи про ремонт труб. Цікаво, попередній договір, який був заключений з ними, були якісь терміни і виконання саме яких ремонтних робіт, і чому вони не виконали ці роботи повноцінно?
Про наступні об'єкти не подали жоден.
Наступні не подали. Тобто
Єдине, що в нас зафіксовано договором на оплату і так далі, це отой перший етап, який ми всі дружно разом через збори проходили.
Місто Сервіс – управлінська компанія, якій мешканці будинку Героїв Майдану 57 сплачують внески. Від Чернівцігазу у Місто Сервіс немає кошторисної документації.
100% це труби газові внутрішньобудинкові і є спільною власністю багатоквартирного будинку, а саме співвласників. На жаль, на сьогоднішній день там утримання мереж газових внутрішньобудинкових немає. Там є інші мережі, є теплопостачання, водопостачання, електромережі. Десь було трохи недопрацювання зі сторони газмережі Чернівецької філії на сьогоднішній день в тій частині, що не було проведено повноцінне обстеження, а тільки місця, на яке було звернення на аварійну службу про виток газу, були оцінені роботи. Спеціалістами було уповноважено загальними зборами співвласників міста Сервіс як управлінську компанію оплатити ті об'єми робіт і ту вартість, відповідно заключити договір і оплатити. Цю частину всю ми виконали. Відповідно, і компанія обслужила конкретну частину труби. Після того, як почали подавати в будинок газ, виявилося, що в інших місцях також необхідно проводити такі роботи. І зараз треба всім нам разом, і співвласникам, і нам як управлінській компанії, ну і компанії, яка буде відновлювати ці труби, пройти повторно той шлях, який ми вже пройшли.
Ми звернулися до Чернівцігазу, аби дізнатись, коли розпочнуть роботи у цьому будинку і скільки коштів на це потрібно.
Сьогодні надали місто сервіс кошторис, що місто сервіс оплатило ремонтні роботи.
Тільки сьогодні надали кошторис?
Так, буквально півгодини назад.
Ми в понеділок прийшли робітники і перевірили. Чи коли то було?
Вівторок.
У вівторок прийшли.
Я зрозуміла.
За цей час нічого навіть інші не перевірялися.
Скільки часу чекати?
Скільки буде потрібно часу? Гаразд, але мені треба це буде з'ясувати, і я, напевно, з вами зв'яжуся. Мені треба буде кілька годин для того, щоб з'ясувати, скільки часу їм потрібно для того, щоб виконати ці роботи.
В будинку по вулиці Героїв Майдану ми проводили вже роботи в одному із під'їздів, після чого наші фахівці здійснили випробування мережі та ще знайшли кілька аварійних ділянок, про що було поінформовано мешканців і надано додатковий кошторис на проведення цих робіт. Як і в першому випадку, так і зараз мешканці мають провести збори та уповноважити управлінську компанію, це Місто Сервіс, на використання коштів, які закумульовані на будинку. Як тільки протокол буде в управлінської компанії, вони зможуть укласти з нами угоду, а ми в свою чергу виконати зварювальні роботи, здійснити випробування мережі, ну і відповідно відновити розподіл газу мешканцям.
По розрахунку 60 тисяч гривень витратять на ремонт, труби замінять на стальні. Роботи розпочнуться після проведення загальних зборів із жителями будинку та управлінською компанією «Місто Сервіс», щоб визначити, як здійснюватиметься оплата ремонту. Євген Пасайлюк, Михайло Поп'юк, Андрій Кордубан. Новини C4.